Друзі, всім привіт! Це наш подкаст «Варто жити». Я дякую, що ви з нами, дякую за довіру. Побудьте з нами зараз трошки. Ця тема не є політичною і цей проєкт не є політичним. Тобто тут ми говоримо про вас і нас, про українців. І нам би дуже хотілося вам допомогти, тому з понеділка по п'ятницю з 11 до 19 телефонуйте 5522, це номер нашої психологічної лінії, кол-центр психологічної допомоги. Він працює так, ви телефонуєте, бере трубку наш психолог і далі з ним говорите сам на сам, ніхто не чує, не бачить, тільки ви і психолог. Дуже допомагає, працює, перевірено. Сьогодні говоримо про тему, яка точно у вас в голові. Навіть якщо від різного ступеня травм ваша психологічна коробка мозкова захищена, то точно у вас це є. Ну, бо цього, мені здається, не може не бути у кожної людини. Ми тужимо за минулим, і туга за минулим, вона у нас у всіх є в різних часових проміжках нашого життя. Надто коли війна, і ми тужимо за тим, як було до війни. Ми тужимо за людьми, яких ми втратили і які були. Ми тужимо за обставинами, хтось за домом, хтось за роботою, хтось за країною, хтось, зрештою, за своїм життям, яке докорінно змінилося. І що найсумніше всьому цьому, мені здається, зараз спитаю Віталія, що ми чекаємо, що воно повернеться, оце минуле. Що ми живемо минулим, і от відхреститися від минулого дуже важко, тому що воно постійно нас супроводжує. Що з тим робити? Віталію, вітаю вас. Підкажіть, що робити із минулим, яке постійно нас переслідує? Ми йдемо, а воно отам от біжить.
Ви знаєте, якщо лаконічно казати, але на цьому ми не можемо завершити <laughs> програму, то варто раз глибоко замислитись і відпустити. Чому? Тому що для багатьох людей, як ви дійсно сказали, минуле асоціюється з нереалізованим якимось життям, з нереалізованими планами, з речами, які спотворили картинку сьогодення. Але насправді оцей ланцюжок, який зв'язує минуле, сучасне і майбутнє, він більшою мірою характеризує часову просторову перспективу. От вміння жити в реальному моменті, відчувати з повним заглибленням, з відчуттям якогось, скажімо, контролю над тією ситуацією, над тими діями, над тими процесами, які ти можеш контролювати. І знову ж таки, не я придумав, і не ви придумали цю приказку, що в річку два рази не можна зайти. Хоча географічно це та сама річка, але інша вода. Ви знаєте, знову ж таки, ми можемо по-різному емоційно або беземоційно характеризувати відсутність і можливість того, що щось втрачено. Але діалектика життя Полягає в тому, що світ дуже мінливий і все постійно змінюється. І ця мінливість одна є з характеристик. І від того, наскільки людина здатна усвідомлювати і приймати ці речі, за великим рахунком залежить наша продуктивність. З точки зору навіть елементарної життєвої логіки, який сенс переживати за тим, що вже, скажімо, відболіло і пішло. В цьому контексті, от, як на мене, дуже важливо створення різних груп підтримки, коли люди, які мають, скажімо, певні проблеми, з точки ті люди, які внутрішні переселенці, які втратили майно, які втратили квартири, багато з яких опікуються тим, що їхні рідні перебувають на окупованій території, що чоловіки знаходяться в складі Збройних сил України і знаходяться на війні. Збираючись разом, маючи можливість комунікувати, маючи можливість проговорювати свої переживання, свої болі, свої сподівання, свої очікування і свої розчарування, вони відкривають для себе існування різних сценаріїв, які дозволяють більш-менш адаптуватися, в тому числі з точки зору можливості відпустити наше минуле. Яким би хорошим або яким поганим воно не було. Є сьогоднішній день, є дата на календарі і є необхідність реагувати на ті подразники, які є саме сьогодні.
Є така думка, що в стресових ситуаціях і в тому періоді часу, в якому ми зараз живемо, вкрай важко стерти якісь спогади у пам'яті, усвідомлюючи, що це вже минуле і це не повернеться. І люди, я вам скажу більше, велика частина людей живе цими спогадами як опцію, яка повернеться. І вони нічого з цим не можуть зробити. Тобто вони просто живуть цим. І говорять, знаєте що? Ми живемо надією, що все можна повернути. Ну, все, не все, мається на увазі важливі для них якісь опції. А як же тоді без надії жити? Як же без віри жити?
Ви знаєте, я знову ж таки не хотів би брати на себе функцію оракула чи провидця, але мені здається, що те речі, про які ви кажете, це більше дія захисних механізмів або сублімації. Тобто, коли ми подумки повертаємося в той час, коли нам було комфортно. З точки зору якоїсь адаптивної функції, безперечно, це виконує свою стабілізуючу, скажімо, роль і допомагає якимось чином, ну, скажімо, відновитися. В психотерапії, да, є такий спосіб, коли терапевт формує у людини необхідність наблизити, уявити якісь негативні переживання, підсилюючи їх, але вводячи конкретні часові ліміти. Тобто, наприклад, заводиться будильник, протягом 10 хвилин ти сидиш в креслі або на стільці зручно, і намагаєшся візуалізувати, побачити якісь травмуючі моменти власного життя. Будильник заведений на сигнал через 10 хвилин, Ти занурюєшся в свої переживання, лунає будильник, звук будильника, і ти переключаєшся, відкриваєш очі, повертаєшся в реальність. Точно так же ці люди роблять, тільки навпаки, підсилюючи позитивні моменти, які були в минулому. Звичайно, це нормальний такий нормальний приклад психологічної самодопомоги. Стосовно продуктивності такої діяльності, ну, тут можуть бути різні варіанти. Як на мене, я бачу загрозу в тому, що, знову ж таки, дуже легко можна слизатися і жити якимись спогадами, відчуттями, але з точки зору, знову ж таки, реалістичності сприйняття, я думаю, що це не є виключно оптимальною стратегією. Як альтернативу я б запропонував би можливість планувати короткочасні якісь задачі на конкретний день. От що ти маєш зробити сьогодні? Прокидаючись зранку або лягаючи спати, є спеціальні такі тригери. Тригери, вони є в інтернеті, ви можете самостійно його зробити. Ви просто пишете декілька напрямів своєї діяльності. Наприклад, саморозвиток, допомога дітям, освіта, піклування про фізичне здоров'я, фінансове зростання, щось таке. І ставите опції, і ви дивитесь, скільки от протягом дня, наскільки ви можете ефективно реалізовувати задумане. З точки зору капіталізації для життєстійкості, стресостійкості, мені здається, такий підхід є більш продуктивний, чим занурення в минулорічні якісь переживання.
Абсолютно точно. Взагалі, в принципі, такі емоційні штуки, як згадування минулого. Ну, це, знаєте, на цьому, до речі, непогано грала російська пропаганда довгий час. Тобто ностальгійні спогади про минуле. Пам'ятаєте цю історію з Радянським Союзом?
Водка по гривна 20.
Так.
Вибачте, що я так вибірково.
У когось морозиво, у когось горілка, у когось ковбаса. І ти згадував, ну, окрім там їжі, та, в принципі, як все було класно, які, ну, це знову діди і бабусі отакого радянського штибу, ну, що стогнуть за Радянським Союзом. От вони згадували, і це все доволі такою копіткою, дуже дрібною, правильно психологічно розрахованою стратегією на російському телебаченні було зроблено, ну, або там на телеканалі «Інтер». Вони повторювали, я це пам'ятаю дуже, дуже чітко. 9 мая теж у них оце от було, була ця історія з цього стогана за минулим. Так от, в принципі, якщо зануритися в те, що тобі це дає, проживання цього минулого, то можна, мені здається, уявити таку собі програму, де тобі просто розповідають про все твоє минуле, а ти сидиш, тужиш, там, не знаю, п'єш вино, або там коньяк, або горілку, хто що. Бачу чоловіків часто зараз на касах, які це купують, і тужиш, тужиш, тужиш.
А виникає запитання, а що потім? От оцінити, що з тобою відбувається потім, і головне, що це дало тобі для подальшого твого життя. Позитивного. Нуль. Лише реальний негатив, втрата часу, здоров'я, нервів і в цілому втрата ресурсу, щоб потім жити тут. <laughs> Коротше, реально жере ресурс. Треба запам'ятати. Стогін за минулим жере ресурс. Віталію, ну я права, є таке.
100%. Ви знаєте, я б хотів би навіть вам запропонувати потенційну роботу психолога. Я хотів би сказати, що дійсно, якщо людина перебуває в зоні комфорту, а те, про що ви кажете, це ілюзорне почуття безпеки, і правильно люди ностальгують більше за емоційним станом, коли була прогнозованість, коли була ілюзорна стабільність, але паралельно з низькими цінами був великий дефіцит, була соціальна розшарованість, була економічна несправедливість, існували бази, на яких, скажімо, могли отримати продукти еліта, так звана, номенклатурні працівники і інші люди, які відносились до найкращих верств населення. І тому, знову ж таки, важливо те, на чому ти фокусуєшся. А стосовно мого початку речення, якщо людина знаходиться в зоні комфорту, навіть ілюзорному, то дуже важко з неї вийти, вона там підвисає і завісає. Але про розвиток в такому випадку не йдеться. Це дійсно безплодне мудрствування, яке ніяким чином не капіталізується і не призводить до отримання якогось якісного результату. Коли ми вимушені реагувати, коли ми реагуємо на якісь подразники різної інтенсивності, в цьому полягає розвиток. Ми намагаємося вийти, ми намагаємося піднятися над рівнем розуміння нашої ситуації, ми вимушено рухаємось, і саме це дає результат. І тому, скажімо, от ностальгія, переживання, глибинний аналіз, правильно, неправильно, що б було якби. Якби що було, то було б так. А зараз ми маємо реальність, в якій є гостро актуальна потреба в особистості, в глобальній безпеці, і ця реальність вимагає від нас нових знань і вмінь. Які це знання? Це питання. Але кожен із нас має, знову ж таки, відчувати власну відповідальність над тим, як він адаптується, як він функціонує, що він робить для того, щоб сьогодення було краще. Я бачу, у вас на столі квіти стоять. Ці квіти хтось виростив, в ці квіти хтось вклав душу. І це є продуктивним. Замість того, щоб ностальгувати за тим, що хтось десь колись бачив, туди пішла. Не хочу такого.
До речі, знаєте, що зараз існує якийсь такий квітковий тренд. Ну, я це відчуваю по своїх знайомих, але сьогодні ми говорили ще з Ірою Кабардіновою-Зелінською, вона теж мені розказала, що такий тренд існує. Тобто люди всі хочуть зацементувати розуміння, що ось є тут і тепер, і є краса, і можна її спостерігати тим, що вони тримають живі квіти, і зробили це трендом вдома щодня. Тобто не дня без краси вдома. Там це можуть бути квіти або щось ще. Мені здається, це класно працює. Я на собі перевірила. Реально працює.
Ви знаєте, от це називається гарденотерапія, тобто допомога за допомогою рослин. І це, да, для мене один із проявів креативності. До речі, творчість, можливість відозмінювати якісь речі, робота з матеріалами, з пластиліном, з глиною, з квітами, з землею, з самим собою. Це є прояв індивідуальності людини, це є прояв креативності і це посил на майбутнє життя. Це індикатор того, що ваш внутрішній світ, ваша душа жива. Тобто прекрасне в усіх його проявах, в мистецтві, в літературі, в якихось пейзажних спостереженнях. Да? Це індикатор того, що людина все ж таки відновлюється, психіка відновлюється і прагне до розвитку, до самодостатності. Якось так.
Ну і ще, мені здається, дуже важливо, коли ти даєш ще більше ґрунту для того, щоб все це росло. Тобто подумати те, що ви робите у вільний від роботи час теж. Тому що, ну, я сподіваюся, що ви не дивитесь телевізійний марафон, не сидите оце от занурені всі в ці телеграм-канали в суботу і неділю, а даєте більше голові, душі, серцю, ґрунту для того, аби розвивати і теперішнє, і майбутнє. Чим більше ви будете давати цієї їжі, а не минуле, яким ви годуєте свій організм. Минуле деструктивне, теперішнє позитивно впливає, і те, яка якість буде теперішнього, позитивно впливає на майбутнє. Дуже, мені здається, проста формула. Віталію, я дякую дуже за те, що ми з вами вчергове поговорили. Мені з вами дуже добре, нам, нашим глядачам теж. Напишіть, до речі, в коментарях, Віталій почитає, що думаєте щодо озвученої теми. Ви можете підсумувати.
Я думаю, і, скажімо, десь я це бачу на рівні своїх професійної діяльності. Багато людей інтуїтивно знайшли вихід із таких непростих ситуацій і свідомо відмовились від залипання і великого витрачання часу на аналіз цих новин. Багато людей інтуїтивно знайшли і, можливо, в цьому полягає от наша така преємственність, я б сказав, відчуття поколінь, і прийшли до землі. Я маю на увазі через продуктивну діяльність, через влаштування якогось ландшафтного комфорту, через вміння створити прекрасне, красиве. І це є такий захисний механізм психіки, інтуїтивний. Тобто сама природа, сама психіка допомагає нам відновитися. І те, що створено природою, воно завжди прекрасне, воно завжди гармонійне. На жаль, на відміну від того, що роблять люди. Бережіть себе, будьте ближче до природи, будьте простіше, і все у вас буде добре.
Насправді знайдіть якісь речі, які роблять вас теж кращими, тому що будь-які зміни, навіть травматичні, які ми зараз переживаємо, це шанс зробити себе кращим, розвинути переживання стресової ситуації, якщо вона, ну, така пов'язана з дискомфортом, ви розумієте, про що я кажу, це теж шлях в вдосконаленні. Тому вдосконалюйтеся і дивіться наші етери, це подкасти, які щосуботи.
Можете інші подивитися, вони теж тут є. Введіть хештег «Варто жити» і знайдіть інші подкасти на інші теми, зокрема з Віталієм. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. А ви всі напишіть в коментарях свої думки і підпишіться на цей канал. Ну і не забудьте подзвонити з понеділка по п'ятницю психологу і поговорити з ним. 5522. До зустрічі.